Так, добре.
Та й музикант теж.
Угу. Давай тоді ми почнемо з тобою, і я зараз ми зроб- зробимо розминку. Так, тепер парканчик.
Зімкни зубки та широко усміхнись.
Люблю, люблю, люблю корги.
Угу.
А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т.
Нам треба е, скоромовку цю прочитати трішечки швидше. Давай спробуємо.
У дуброві дуби під, під дубами гриби, трава між ду- др- грибами, хмар, хмарки над, ду- над дубами.
Так, добре, давай ще швидше спробуємо.
У діброві дуби під, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки па- над дубами.
Проведемо таку, е, таке змагання невеличке. Треба зібрати, треба відповісти на всі питання і зібрати всі квіточки. І ось перше питання. Після як...
Після якого, після якого року наступає настає весна? Звісно, після зими. Хто ж не знає?
Після зими, так, правильно, ось перша квіточка у нас. Далі, наступне питання.
Назвати, назвіть ви- весняні місяці. М, Квітень, ну, почекай, е, березень, квітень, травень.
Так, правильно, зібрав другу квіточку.
Три.
Так, давай наступне.
Що відбувається з деревами на, на початку весни? Е, в них е, бр- проліски починають розцвітати.
Листочки, так, листочки починають.
Так, листочки появ- е, появлятися.
Так, є три таких картинки. І е, от ти мені повинен скажа- сказати, які зміни відбуваються навесні. От що відбувається?
Те, що, те, що, що сонце тепер світить частіше,
Так, частіше.
е, сніг розтав.
А на них зображені різні малюночки, і от спробуй скласти таку невеличку розповідь про неї.
Прийшла весна.
Ось.
Сніг, всі сніг, не почекай, стало сонце.
Так, стало світити сонечко.
Е,
Так.
Квітки ви- вилазять з-під снігу.
Угу.
Птахи повертаються додому.
Так.
Вони